О! Вот это я понимаю праздник. Донецький аеропорт наш. На фасаді термінала майорить синьо-жовтий стяг, а в його стінах лунає гімн України. Між постійними атаками бойовиків захисники Донецького летовища вивісили національний прапор, аби всім довести: аеропорт, як і раніше, під цілковитим контролем української армії, і ніхто з його захисників позицій не здасть. Ось такий він, український непоказовий героїзм. Це спецкор. Вітаю. В облозі пост на Бахмутці офіційно деблокували.
Там одна дорога, із посадок луплять. І вони це все прекрасно знають.
Неофіційно підмога так і не підійшла. Хлопці б'ються в оточенні. Люстровані. Перші тридцять дев'ять чиновників Кабмін вже звільнив. На черзі люстрація Ем Ве Ес, Ес Бе У та суддів. На людському горі
Ми його знищимо, якщо ви не заплатите гроші.
шахраї телефоном вимагають грошей у людей, котрі шукають своїх безвісти зниклих родичів в АТО. Важку техніку терористи сконцентрували у станиці Луганській у напрямку на Авдіївку та Дебальцеве. Помічені танки і у Волноваському та Тельманівському районах у напрямку на Маріуполь. За добу кілька десятків разів бойовики порушували перемир'я, обстрілюючи позиції наших військ. Знищують вогнем і залишки Донецького летовища, і прилеглі села. Сильно постраждало Нікішине під Дебальцевим. Село снарядами практично зрівняли з землею.
Наші бійці співають гімн та вивішують прапор України на фасаді Донецького аеропорту. Попри всі заяви бойовиків про те, що вони відвоювали стратегічний об'єкт, летовище під цілковитим контролем української армії. За добу терористи атакували аеропорт двічі та двічі обстрілювали з мінометів та градів. Кіборги вистояли. Загалом від учора бойовики поливали вогнем позиції сил АТО понад сорока разів у районах Дебальцевого, Рідкодуба, Авдіївки, Гранітного, Трьохізбенки. Між терористами Д Н Р та Л Н Р розкол, про це кажуть у Раді нацбезпеки. Донецькі бойовики звинувачують луганських сусідів у тому, що ті крадуть майже всю російську допомогу, що йде через кордон. Бойовики Л Н Р самі в розпачі. Казаки так званого війська Донського заявили про незалежність від них і створили К Н Р – Козацьку Народну Республіку на півдні Луганщини. І тепер погрожують знищити ті банди терористів, які відмовляються увійти до лав козацького гарнізону.
Але вони не на лошадях і не з шаблюками. У них дуже потужна броньована техніка, озброєння, навіть артилерія є.
Російських казаків на Луганщині менше завдяки українським військовим. Особливих втрат бойовики зазнали, намагаючись захопити блокпости на трасі Бахмутка. Станом на зараз у штабі АТО ситуацію в цьому районі називають контрольованою, але динамічною.
Ситуація в районі селища Сміле залишається динамічною. Сили АТО проводять заходи, спрямовані на забезпечення безпеки особового складу, який несе службу на блокпостах в зазначеному районі.
Всі атаки так званого війська Донського наші бійці відбили. Позиції українців, як запевняють у Р Н Б О, деблоковані. Костянтин Павло, Донбас, Спецкор два плюс два.
Прорвали оточення. Українські військові деблокували пост номер тридцять два, котрий на трасі Хороше -Сміле. Це офіційно з вуст речника Р Н Б О. Неофіційно, за інформацією хлопців, які там, техніка, що намагалась підійти і деблокувати наш пост тридцять два, знищена бойовиками. Хлопці лишаються в оточенні, у них закінчується вода, їжа та набої. Маємо на зв'язку Євгенію Цвітанську, яка повернулася із сусіднього нашого блокпоста. Євгенія, вітаю. Чи підійшло підкріплення і що тобі відомо про втрати? Яка ситуація нині? Тобі слово.
Привіт, Руслану. Ну, ситуація там насправді дуже напружена і дуже різна інформація, суперечлива інформація до нас доходить від бійців і про кількість поранених, і про втрати. Е, інколи цифри, які ми чуємо, вони шокують, але ми не будемо їх озвучувати, бо немає можливості їх перевірити. Блокпост знаходиться в оточенні і зв'язку з бійцями так і немає. А в цей час у Р Н Б О кажуть, що ситуація контрольована. Так, визнають, що складна, але підкреслюють, що українські військові навіть нарощують бойову міць.
По терористам працювала артилерія та важка техніка. Ворог зазнав значних втрат живій силі та техніці і був змушений відійти. На блокпост надійшло підкріплення бойців забезпечення питною водою, продуктами харчування та поновлено боєкомплект.
Але ми проїхали на сусідні блокпости одразу поряд із місцем, де триває бій. Так ось, бійців такі заяви керівництва просто обурюють. Кажуть, у хлопців там нема ані води, ані їжі. Зв'язок з ними втрачений лише тому, що в них просто були, були старі рації, які більше ламаються, аніж працюють. Ну, а для укріплення бліндажів їм привозили старі струхляві балки, які розлітаються від куль та осколків. Ми справді їх бачили, знімати там заборонено. Кажуть, бачили техніку, яка їхала на підмогу, але її швидко розстрілювали. Багато нашої, насправді, розбитої та спаленої техніки. Маємо від бійців інформацію, що розтрощили наші два Б Т Р, два Б М П та два танки. Натомість у донських казаків, які там орудують, в них дванадцять танків, за інформацією бійців, знаходяться у повній боєздатності. Так ось саме через цей відсутній зв'язок та застарілу рацію, техніка, яка підходить до цього оточення, бойовики її просто розбивають.
Ситуація важка, але контролюємо. Тут взагалі нікого немає, ніхто не може під'їхати. Жалко тих хлопців, які дійсно не мають навіть води і їжі. Боєприпаси там вдалося одному БТРу, здається, вчора пробитися. Ще боєприпаси трохи підвезли, але наскільки часу її вистачить, невідомо. Звернення особисто до керівництва Нацгвардії. Будь ласка, приїдьте, побудьте хоча б одні сутки в тих окопах, в яких ми знаходимося. І потім зробіть якесь заключення, що тут взагалі відбувається.
Ну, хлопці кажуть, що не раз доповідали начальство про загрозливу ситуацію в цьому напрямку, бо уздовж всієї траси Бахмутка, якою ми їхали, орудують донські козаки, ось про це ми говорили. Більше того, хлопці на сусідньому посту готуються до такої ж долі, якщо командування негайно не допоможе резервами та бойовою технікою. У небезпеці насправді ось весь відрізок цієї траси, Бахмутівки аж до Лисичанська. А якщо урядові війська втратять над нею контроль, кажуть бійці, то для бойовиків відкривається шлях аж до сюди, до Сєвєродонецька.
Там одна дорога, із посадок луплять. І вони це все прекрасно знають. Ми їм передаємо координати, що звідти, звідти. Ось тут, тут недалеко шахта, вони звідти під'їжджають, б'ють. Ми їм кажемо, дайте туди артилерію, поки вони по нас луплять, ви звідти лупіть туди. Ні, ні. Терпіть, терпіть, що терпіти?
А хлопці там теж тільки з автоматами?
Наш, ну як ще, ну, гранатомети, все.
Ну, ось для розуміння, траса Бахмутка, ось одного, з одного боку вона контролюється українцями, з іншого – бойовиками. Ось з одного боку може бути село з українським прапором, ну а по той бік вже населений пункт із ЛНРівцями. От, наприклад, Новотошківка, де ми проїжджали, вона наша. На іншому боці Кіровське, ну десь кілометрів, кілометр, може максимум, вже не наше. Так от, навіть місцеві, які добре знають ці дороги, нам показали, звідки можливі напади. Кажуть, у Кіровському е, бачили танки. Ну і саме з Кіровського, наприклад, може бути напад на двадцять дев'ятий блокпост. На усіх цих територіях орудують е, козаки із місцевими. Ось, е, і вони так само знають усі ці стежки та сховки, і на трасу в будь-яку мить може вискочити важка техніка, а усі блокпости у напрямку Сєвєродонецька та Лисичанська і так постійно обстрілюються.
Никто эти посадки не контролирует, ни поля. Какой резон, что блокпост там и блокпост на Лисичанске? Резона нет. Все прекрасно знают эту дорогу. Те выйдут с Крымского, те выйдут с Крымского. И все. Это мясо.
Ну, і, значить, на підтвердження того, що ви зараз почули, і ось е, шахти, про які говорив боєць, ось саме з цих, з цих шахт е, відбувся сьогодні обстріл. Буквально хвилин за десять е, після того, як ми поїхали, обстріл вівся з гранатометів, а в сторону тридцять першого та тридцять другого блокпосту вівся мінометний обстріл. Е, хлопці сказали, що у них шість важкопоранених, один хлопець залишився без ноги. Ну і насправді навіть місцеві нам казали, що ту сторону, в сторону шахт їхали шість якихось незрозумілих машин, попереджали бійців, але бійці кажуть, ну що вони змогли зробити, вони лише з автоматами, тобто бійці вже б'ють на сполох. Така ситуація.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська з інформацією очевидців про тяжкі бої на тридцять другому посту та загрози втрати контролю нашими військами над трасою Бахмутка і ще про небезпеку для Сєвєродонецька та Лисичанська. Сьогодні поховали сімох жителів Сартани. Усі люди загинули від влучання реактивного снаряду у похоронну церемонію. Українські військові зібрали уламки боєприпасів, котрі прилетіли з того боку. За маркуванням та роком виготовлення такі гарматні на озброєнні в нашій армії не стояли. Вони російського походження, тож усе це передадуть для спостерігачів О Б С Є як докази порушення перемир'я проросійськими бойовиками і доведуть, що смерть мирних жителів Сартани на совісті терористів.
По маркуванню, яке є на всіх, на деяких уламках, на деяких бач, бач, можна побачити чітко назву, серію та рік виготовлення. На Збройні Сили України таких ніколи не було. Всі ці факти, уламки, ми обов'язково показуємо представникам О Б С Є, які знаходяться в нашому районі і які фіксують всі порушення, грубі порушення Мінських конвенцій з боку протилежної сторони.
Росія не змінює своєї риторики і далі погрожує світові своєю ядерною зброєю. Володимир Путін в інтерв'ю сербській газеті напередодні свого візиту до цієї країни закликав Вашингтон згадати, які наслідки для світової стабільності може мати розбрат між двома ядерними державами. Путін обурений секторальними санкціями проти Кремля. Тиск Заходу на Росію, каже, не сприяє врегулюванню ситуації в Україні.
Что бы ни говорили наши.
Яка Три умови для результативних перемов у Мілані від Берліна Москві. Кремль мусить відвести війська, забезпечити контроль за російсько-українським кордоном і дати можливість Україні провести вибори на всій території. Про це заявила Ангела Меркель напередодні саміту Азія-Європа в Мілані. Про що встигли переговорити європейські лідери з нашим президентом, знає Ольга Кошеленко.
Хоча абревіатура АСЕМ розшифровується як «Зустріч Азії та Європи», насправді тут у Мілані на саміті вся увага прикута до зіткнення, з дозволу сказати, двох інших світів – Україна та Європа з одного боку, Росія з іншого. А завтра президенти України Петро Порошенко та Росії Володимир Путін побачаться під час сніданку, який влаштовує прем'єр-міністр Італії Маттео Ренці. На нього також запрошені канцлер Ф Р Н Ангела Меркель, президент Франції Франсуа Оланд, прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон та керівники Євросоюзу, голова Європейської комісії Жозе Мануель Баррозу та президент Європейської ради Херман Ван Ромпей. За ранковою кавою вони говоритимуть про війну в Україні. Останніми тижнями, як ми могли спостерігати, Росія нарешті відчула тиск санкцій. Одночасно впали ціни на нафту та знецінився рубль. Тож Кремль намагався демонструвати, що він дотримується мирних мінських домовленостей. Нагадаю, вони передбачають відведення військ та важкої зброї із території України, припинення вогню та повернення контролю над кордонами України. Втім, європейські лідери, з якими нам вдалося поспілкуватися до початку саміту, однозначно говорять, Путін старається погано. Ангела Меркель підкреслила, приводу знімати санкції із Росії немає.
Найголовніше, щоб Росія забезпечила реальне виконання мінських домовленостей. На жаль, у цьому контексті ще багато проблем.
Ми ще не можемо говорити про тимчасове перемир'я чи мирний план.
About a permanent ceasefire or a permanent peace plan.
Багато його умов не виконується, кордон не контролюється українською стороною, війська не відведено.
There are many points from the twelve-point plan uh, that have not been implemented.
Тож ситуація невтішна, але добре те, що Порошенко і Путін продовжують діалог.
The borders are not in Ukrainian hands.
Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, який представляє Росію на першому дні саміту, пройшов повз журналістів без коментарів. Іншою темою, яку обговорять у Мілані, буде газ. Зима іде, контракту на постачання палива між «Газпромом» та «Нафтогазом» немає, але мерзнути від цього Європа аж ніяк не бажає. Тож пропонує Україні та Росії укласти так звану проміжну угоду із якоюсь середньозваженою ціною, яку можна буде виконувати до того часу, як Стокгольмський арбітраж винесе свій вердикт у цій справі. Отже, завтра зранку очікуємо переговорів у багатосторонньому форматі, а вже за кілька годин президент України Петро Порошенко зустрінеться із канцлером Німеччини Ангелою Меркель віч-на-віч, а після неї переговорить із керівниками Євросоюзу Барозу та Ромпеєм. З Мілана, Італії, Ольга Кошеленко, Андрій Поставець, Спецкор, два плюс два.
Ще двадцять одного невідомого героя провели в останню путь у Дніпропетровську. Це вже п'яте поховання останків невідомих солдатів, яких взяли аналіз Д Н К та внесли дані у єдиний реєстр невстановлених загиблих у зоні воєнного конфлікту на сході України. Тож загалом на Краснопільському цвинтарі Дніпропетровська вже поховані дев'яносто п'ять невідомих солдатів. Сьогодні, попри робочий час, віддати їм останню шану на площі біля оперного театру зібралися кількасот людей. Вони принесли квіти і не стримували сліз. Панахиду за загиблими захисниками вітчизни відслужили представники всіх християнських конфесій.
Я уже своего сына похоронила. У меня под Шахтерском сын погиб тридцать первого июля, десантник двадцать пятой бригады. Поэтому как их не хоронить? А кто их будет хоронить? Куда их девать? Обязательно.
Це наші герої, понімаєте, це наші діти, наші онуки, які б жили, які б давали потомство, ой, які б радували нас би всіх. Ой, дуже важко.
Нічого святого, поки рідні шукають зниклих безвісти, шахраї намагаються видурити гроші у зломлених горем родин. На Вінниччині самооборонівці затримали і передали міліції афериста, який разом зі спільниками вимагав гроші у родичів зниклих бійців. Щоб люди не зволікали з оплатою, їм погрожували, що полонених вояків жорстоко катуватимуть або ж уб'ють. Більшість видурених грошей при цьому потрапляли на зону.
Це одне із останніх фото сорокарічного Олександра Скиби у зоні АТО. Доброволець батальйону «Айдар» прослужив на Сході майже два місяці. У вересні, у день підписання перемир'я, разом із побратимами потрапив під обстріл важкої артилерії. Відтоді зв'язок із ним обірвався. Згодом матері сповістили, що син загинув, але в морзі виявилося не його тіло. А тут якраз позвонив чоловік, назвався ЕЛЕНЕРівцем, повідомив, що солдат у полоні, а за звільнення треба заплатити.
Така була надія, що хваталися за останню ниточку, щоб це думали, що Зараз таке время, що зараз можна, ну, пліну, значить, надо, треба гроші. В крайності ми продамо машину. Десь хтось, десь, я кажу, я навіть піду по всьому селі, буду просити з протягнутою рукою в людей.
Родичі кинулися збирати гроші, а їхні телефони розривались від погроз.
Ми його знищимо, якщо ви не заплатите гроші. Да, що вони його вб'ють, і ви можете спасти свого брата.
Да, що вони вб'ють.
Якщо ви не спасете, будете все життя е- жаліти і думати, що на ваших руках кров вашого брата.
Першу частину суми – двадцять тисяч гривень – переказали одразу. Решту грошей мали передати під час обміну. Зробити це зголосилися волонтери з тридцятьма тисячами гривень. Вирушили по Сашка на Луганщину.
Мала відбутися зустріч передачі Сашка, але його зустрічі не відбулися. Я пробув там сім днів, на другий день вони казали, що давайте в Харкові зустрінемося. У мене була одна вимога – його мова і гроші. І все. Так як вони мені не дали ні фотографій, ніяких доказів,
Натомість під час телефонних переговорів по жаргону волонтери зрозуміли, мають справу з людьми, що побували на зоні. А ще так званий представник Л Н Р прохопився, що знає одну із місцевих жінок. Тоді підозри упали на тридцятип'ятирічного рецидивиста, який недавно з'явився у їхньому селищі. Шахрай-рецидивіст переховувався ось у цьому будинку. Тут його застали увечері і активісти. Насамперед перевірили телефон і з'ясували, що цей чоловік спілкувався з аферистом, який вимагав у родини гроші. Самооборонівці передали чоловіка міліції. У нього виявилося вісім ходок на зону. Спільники, що наживаються на людському горі, зізнався досі у Стаханівській колонії.
У меня есть знакомый в Луганске, я попросил его узнать. Он ищет людей за вознаграждение. Я обрати- ну, обратился к нему, он сказал, что все, все решит. Через два дня он мне пе- перезвонил, передал мне три тысячи. Сказал, что все нормально, все он решит.
Зараз підозрюваний під вартою, йому загрожує до семи років ув'язнення.
Відкрито два кримінальних провадження за фактом вимагання грошей та шахрайських дій. Розпочато досудове слідство. Міліція встановлює можливих спільників зловмисника.
Правоохоронці вже з'ясували, родина Скиб не єдина, хто постраждав від рук цих шахраїв. Родичів зниклих бійців закликають бути обачними. Анна Титовська та Микола Назаренко, Спецкор два плюс два.
І ще одна подібна історія. Служба безпеки затримала чоловіка, який вимагав гроші в людей, чиї родичі нині в полоні терористів Д Н Р. тридцятип'ятирічний житель Маріуполя дзвонив рідним полонених, називався високопосадовцем Д Н Р і за винагороду пропонував допомогти звільнити їхніх батьків, синів або чоловіків. Просив від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Гроші за послуги велів переказувати на банківську картку. Зумів ошукати дві родини. Третя після того, як попросила дати поговорити зі своїм родичем і, не дочекавшись телефонної розмови, звернулась до ес бе у. Шахрая затримали. Служба безпеки закликає усіх, чиї родичі зникли або перебувають у полоні, не довіряти стороннім, які пропонують послуги з визволення, а звертатись до правоохоронців.
Говорил, что их сын, брат, отец, муж находится у нас.
Для того, чтобы его увидеть, нужно заплатить деньги. Тогда мы его отпустим. Люди перечисляли деньги. Я глубоко раскаиваюсь, что наживался на горе людей.
Щодня у море під Маріуполем у рейд виходять прикордонники. До охорони кордону залучили колишній Керченський загін морської охорони. Чіткого кордону між Україною та Росією по Азовському морю немає, тож військовим доводиться перевіряти всі плавзасоби, які трапляються на шляху. А оскільки у рибалок починається сезон осінньої путини, робота у бійців побільшало.
Загроза з моря перевела прикордонників на спеціальний режим служби. Екіпажі морської охорони тижнями не сходять на землю. За кілька миль від берега перевіряють всі плавзасоби, що трапляються на шляху.
Если цель будет, например, большая, на дистанции шесть миль, мы ее легко определим и сможем прийти к ней, ее найти. По маломерным целям сложнее. В данной погоде и с данной радиолокационной станцией мы их будем видеть примерно на расстоянии трёх-двух миль. Но это как бы тоже уже достаточно, чтобы принять какие-то меры.
Чіткого кордону між Україною та Росією по Азовському морю немає. Рибалки у пошуках рибного місця можуть і заблукати. Осіння путина ще додасть роботи.
Проверка в основном идет документов, промысловых документов. Ну, самое главное, упор на документы, удостоверяющие личность, потому что сейчас самое главное идет по контролю пограничного режима.
Ряди місцевих морських прикордонників поповнили колишні кримчани, які не зрадили присязі на вірність України. Мріють створити спецзагін «Крим наш», але поки на стражі водних рубежів Азова. Олексій з позивним «Лютий» вже побував під обстрілом терористів. Півтора місяця тому два наших катери обстріляли протитанковими керованими ракетами. А після важкої травми через місяць знов заступив на морську вахту.
Не страшно только безумцам и людям, у которых отсутствует инстинкт самосохранения. Страх порождает ответственность за себя и за своих товарищей. Страшно всем.
Прикордонники кажуть, будь-який вихід у море може бути останнім, тим більше, що загроза не лише від стихії, а й від зброї держави, з якою ділять те саме море.
Удачи, мужики!
Світлана Фечун, Сергій Щекочихін, Маріуполь, Спецкор два плюс два.
дванадцятеро людей заарештовані за масові заворушення під Верховною Радою. чотирнадцятого жовтня їх, їхні справи готують до суду. сімнадцятеро заплатять адміністративні штрафи. Причетність до побоїща чотирнадцятьох затриманих міліція не змогла довести, відпустила. Сьогодні вранці також затримали двох злісних заворушників. Один з них мешканець Новоград-Волинського на прізвище Захарчук. Це він ланцюгом лупцював правоохоронців. Його вдалося ідентифікувати. В М В С ще не назвали політичної партії, яка відповідальна за бійку, але вважає, що провокатори біля парламенту до проукраїнських сил стосунку не мають, а відпрацьовували чиєсь замовлення.
Для тех всех, кто призывает идти освобождать патриотов, незаконно задержанных.
Приходите, мы всех ждем. И всякий, кто придет э, вот такими методами освобождать этих бандитов, будет жестко встречен и лишен свободы.
тридцять дев'ять. Перші пішли. Кабмін надрукував список чиновників, яких треба звільнити. На чисту воду вивести прем'єрів, генералів і суддів. З листопада в Україні розпочинається офіційна люстрація. Спочатку перевірятимуть уряд, голову Нацбанку, очільників служби зовнішньої розвідки і управління держохорони. У другу хвилю потраплять ем ве ес, ес бе у, ге пе у і насамкінець під мікроскоп покладуть біографії усіх суддів. У кожному міністерстві створять спеціальну комісію, котра перевірятиме послужний список і майновий стан кандидатів. Далі інформація надійде у Державну фіскальну службу. За шістдесят днів там мають перевірити всі декларації про доходи та видатки чиновників. Люстрація триватиме до дві тисячі шістнадцятого року.
Звертаюсь до Антимонопольного комітету України допомогти нашим продавцям нафтопродуктів, імпортерам, встановити справедливі і правильні ціни на нафту і на нафтопродукти.
Не лише про душу, а й про тіло своїх парафіян турбується церква. Сьогодні до бійців батальйону «Донбас», який реабілітується після АТО, приїздив патріарх Філарет. Він привіз бійцям реанімобіль, якого у них ніколи не було, зимовий одяг та медикаменти. Крім цього, церква виділила фронту бійців-священників. Про військовий внесок святих отців розкаже Марина Макущенко.
Действительно легкая. А э, ноги не потеют в ней, да?
Бійці АТО роздивляються нову зимову форму. Так воюють британська, шведська та голландська армії.
Реально можете стоять в нем в воде.
Угу.
В воде вот так вот, вот, вот так вот. То есть даже, я же говорю, что если даже вдруг сюда, не дай бог, попадет влага, неопрен не позволит моментально ноге намокнуть.
Не горить, не мокріє, не продувається. На війні комфорт – це питання не статусу, а виживання. Комбінезон, шапка, рукавички, шкарпетки, порошок для обігріву, ще взуття і плащ. На зимовий одяг для супербійця церква витратила майже півмільйона гривень. Цих грошей вистачило лише на сімдесят комплектів. В Україні пошити такі ж моделі теоретично можуть, але у нас немає сировини. Тому поки що найкращий воєнний одяг з-за кордону і задорого. Тим не менш, компанія-постачальник, коли дізналася, що замовляє сімдесят комплектів церква, зробила суттєву знижку. Кажуть, що Київський патріархат перший, хто прийшов до них з усіх релігійних організацій. Патріарх Філарет зізнається, гроші на допомогу армії зібрали віряни.
Чому наша буде перемога? Тому що ми є жертвою агресії, а не агресори. А Бог зі злом не може бути.
Православним християнам над супротивників подай.
Солдати дивуються матеріальній допомозі від церкви. Вони давно чекали на святих отців, але для іншого те, що не розкажуть рідним, можна сповідати священнику. Багатьом бувалим досі сниться Іловайський котел. Володимир не може забути дні в полоні. І те, що у ДНРівців в заручниках досі знаходяться дев'яносто вісім бійців батальйону «Донбас».
Они находятся в подвале, в бывшем управлении эс бэ у Донецкой и Донецкой области. Питания почти нет, дневного света нет, медицинской помощи нет. Но хуже всего, что мои товарищи подвергаются физическому насилию.
Він хоче їхати за побратимами і поїде, так само, як і всі, кого сьогодні благословив патріарх. У добровольчому батальйоні буде і свій капелан, боєць та духівник, два в одному.
Під підрясником у мене форма. Я буду звичайним бійцем, при тому маю при собі підрясника, необхідні книжки. Треба розрізняти, що таке не вбий, і знати, що є ще в Біблії написано: за ближнього свого поклади душу свою.
Силою не лише духовною, але й новими бійцями, а також ліками, одягом та реанімобілями. Церква хоче підтримувати армію і надалі. Долучитися до благодійної справи патріарх закликав усіх прихожан. Марина Макущенко, Геннадій Шульга, Спецкор, два плюс два.
З фронту триста прикордонників Західного регіонального управління Держприкордонслужби повернулись додому. На українсько-російському кордоні вони служили вісімдесят днів. Через постійні обстріли з території сусідів багато техніки згоріло, але хлопці вистояли і повернулись з Донбасу без втрат.
Сотні львів'ян із кульками та квітами зустрічають героїв у зелених кашкетах. Ірина чекає на чоловіка одразу з двома дітьми – однорічними Анною та Марією. Татка вони не бачили майже три місяці.
Практично нічого не розповідав зовсім. Ми зовсім нічого про нього не знали, де він, що він, але я думаю, що він просто хотів нас уберегти від того, щоб ми не переживали. От, він нас дуже любить.
А ось і батько сімейства Олег спочатку довго обіймає дружину, а потім бере на руки донечок.
Вони були чуть-чуть менші, як я їхав, навіть дуже маленькі. Як я приїхав, вони вже такі великі, що я їх просто не впізнаю.
Про пережите бійці говорять неохоче. Кажуть, головне, що всі живі та здорові повернулись додому.
Віддавали свій долг, як кажуть, Україні. Ну, чи розбили нашу базу? Ну і таке було. Ну, точніше, нічого так більше сказати не можу, тому що самі розумієте. Але були і гарячі точки, і було по-різному. Коли от е, такі, такий колектив, такі друзі поруч з тобою, і всі тебе підтримують, то нічого не боїшся. І думаєш тільки за те, щоб перемогти, і все буде добре. Так що, слава Україні!
Ігор Чубик поранений у скроню, за яких обставин отримав травму, скромно мовчить.
Один лагер був розбомбовляний, згорівший. Ну, якби такого нічого. Всі живі, здорові.
Просто на пероні прикордонники та їхні рідні співають гімн України.
У залі вокзалу прикордонників зустрічають аплодисментами. Звичайні пасажири зупиняються на кілька хвилин, аби подякувати своїм захисникам.
Коли ти бачиш людей, ті, що захищають, ті, що можуть віддати своє життя за те, щоб я могла просто прийти і тут привітати їх з поверненням додому. Тому такі емоції сьогодні.
Прикордонники третьої мотоманевреної групи майже три місяці охороняли пункт пропуску Красноталівка на Луганщині. Два тижні їх обстрілювали градами. Утім, усім прикордонникам вдалося вийти з боїв живими та неушкодженими.
Кожен день важкий. Так, були втрати трохи техніки, але незважаючи також на ці всі втрати, ми змогли виконати свої завдання.
Близько півтора місяці прикордонники відпочиватимуть, а далі, якщо буде потреба, знову поїдуть на Донбас. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Спецкор, два плюс два.
Таким був день, що минає. Більше новин о двадцять першій. Дочекайтесь підсумкового випуску. Побачимось.